Унікальність тієї війни, яка між Україною і Росією, це в тому, що Росія оголосила стертя української нації з лиця землі. Розумієте? Нацисти, Гітлер оголосили стертя єврейської нації з лиця Німеччини. Русські оголосили стертя української нації з лиця землі. Німці вважали, що євреї до них приїхали, що, по суті, історично, якщо так далеко там глядіти, то можна виглядіти правду. Що росіяни вважають? Що тут просто ліпша земля, тут походить їхня історія, тому вони сюди хочуть приїхати. Розумієте? Просто сама ідея. Євреї вийшли з Єрусалиму, там, той регіон, той регіон є. Фашистська Німеччина, нацистська Німеччина каже, що їм туди треба кудись повернутися. Виселитися нахуй надо. Що вважає Росія з українцями зараз? В тому, що наша історична земля не є нашою історичною землею. І що ми откуда-то прийшли. Розумієте? Ситуація з євреями дуже схожа. Але суть в тому, що святиня, от, витоки, от, релігійні тексти євреїв ідуть там, з Єгипта, от, з тих територій, де зараз є держава Ізраїль. А у нас, от ми тут були, ми тут є, але нам треба посунутись. Тому що що? Єдина причина. Тому що їхнє московське націотворення, московське міфотворення походження прописано через те, що вони вийшли з нашої території. І тому нам треба вообще, блядь, з землі нахуй съебаться. Далі Жижа каже, що русські опозиціонери наші друзі. А я нагадую, що російські опозиціонери, вони є більш небезпечною штукою, тому що вони проти того, що Росія робить в Україні. Дійсно, вони проти. Вони проти цих методів. Вони за те, щоб це продовжувати, але ліберальними методами. Вони кажуть, що українську націю треба не стерти з лиця землі. Вони кажуть, що українську націю треба асимілювати. От в цьому, блядь, різниця між лібералами і Путіним. Жижек цього не бачить. Тому Жижику, як особливо тупому, я, блядь, пояснюю, що витоки наших бажань канцельнути російську культуру виходять з того, Що їхній основний філософ — це не чувак, який придумав щось, що відрізняється від того, що в голові в росіян. У них він, він реально просто відображає, от що ти з русским не зустрічаєшся, оце і є. Дугін якраз це відображає. Глибоке переконання, що ми існуємо на їхній землі, і ми прийшли на їхню землю. Вони не можуть зрозуміти, що ми ні звідки не приходили. Ми тут завжди були, просто їх всіх наїбали. І вся їхня культура якраз є цим. Не пропаганда зараз з'явилась, і вона йде проти українців. А вся руська культура, яку ви можете вивчати, вона побудована на тому, що українців тут нахуй не повинно бути. Тому і ми хочемо канцельнути їхню культуру. Тому що вся їхня культура, по суті, блядь, з самого початку є пропагандою. Це не культура. Е, ну от. І далі я Славою Жижеку пояснюю, що окрім цього ставлення, чому у них, у росіян, оця така сильна проблема? У них така велика проблема, тому що вони не можуть сформувати націю. Тому вони придумують ідею цивілізації, тому що вони не підходять під категорію нації. Вони підходять під категорію імперії. Тому що в імперії, будучи там головною, маючи столицю в імперії, завжди можна прикритись. Тут українською нацією, тут ще якоюсь нацією, тут ще якоюсь нацією. І от ви велика, багата руська культура. Це не багата руська культура. Це просто нація, яка, які вона поработила. Якщо ви побачите у Франції оголошення будь-якого Russian dance, Russian music, Russian traditional dance, то, скоріш за все, там вийдуть козаки. І там вийдуть козаки в шароварах і так далі, в вишиванках. І будуть танцювати. І у французів це Russian culture. Розумієте, це як Russian борщ. Це наше. Борщ is Ukrainian. Cossacks are Ukrainians. Все. Але ви дивитесь на це і така: о, велика руська культура. Може, ви ще скажете: о, велика руська культура Гоголь. Це не Україна. Гоголь — це не зовсім українська культура, це трагічна українська культура. Це трагедія української культури. Але справа в тому, що російської культури нема. Все в російській культурі це спизжено звідкись, перекладено на русский язик І представлено так, а інша Росія, а інша складова російської культури – це Велика імперія. Тобто все, що ви бачите, от руська культура, це, як правило, блядь, українська, якась інша культура. А все, що ви там інше бачите, там, то це оці великоімперські цивілізаційні амбіції. Кому-то що-то доказати. У них ніхуя нема. Але я за те, щоб вони починали формувати свою націю. Вони вже напиздили дохуя з усіх сусідніх націй. Вони вже дохуя повоювали, вони вже пройшли тисячолітню там історію якусь. Ні, не тисячолітню, менше, ніж тисяча років. Ну, пройшли вони якусь довгу історію. Уже можна починати будувати е, націю. Розпадатись і будувати руську націю. Напевно, вони просто мітять трошечки вище. Цивілізацію, будемо мітити, щоб стати цивілізацією, будемо будувати цей великий міф, а потім в кінці, може, станемо нацією. Тому для них дуже важливо є момент істинотворення. Тому що якщо вони будуть шукати правду, то правда у них, що їх нема. Тому правду треба придумати. Якщо дуже довго пиздіти щось, воно стане правдою. Правда – це не те, що є, правда – це те, що ми зробимо. Отак вважають росіяни. І от просто та правда, яку вони малюють.
Вот я скажу еще такую вещь. Мы не уничтожаем города и мирное население. Относимся к этому очень гуманно, в высшей степени гуманно.
Оце та правда, в яку Дугін вірить, тому що він вибирає вірити в цю правду. Їм похуй на правду. Їм головне побудувати свою цивілізацію. Цивілізацію, бо націю вони не можуть побудувати. А будь-яка цивілізація – це сумарність націй. А оскільки вони ніколи не були нацією, а сумарили у себе інші нації і щось з них ліпили, то вони вважають, що вони вправі бути цим верховним арбітром над націями в своєму регіоні. Тобто їх нема, у них націй нема, і тому вони вважають це за підставу бути верховним арбітром в цивілізації. І це робить їхню націю. Нація верховного рускоязичного арбітра. Росія, Москва, займається націотворенням. Вони займаються створенням свідомості росіянам. Вони займаються створенням національного міфу. Їм треба бандерівці. Їм треба геноцид русських. Їм конче треба геноцид русських.
Чесно кажучи, чесно кажучи, навіть пофіг, якщо, якщо так глибоко дивитися про, ну, їхні потреби це розглядати, навіть якщо Путін, блядь, влаштує геноцид русських, їм це сойдет. Ну, буде Путін главний. Їм треба на геноцид русських для того, щоб дати визначення, що такі русські єсть. І що їхній геноцид відбувається за якимись ознаками. І головною ознакою цієї нації є русский язик. Тому це становлення нації, це штучне, контрольоване становлення нації, її становлять. І їм треба абсолютний ворог, абсолютний антихрист, абсолютне зло. Тому вони вживають слова сатанізм, геноцид. І вони будуть це вживати. Вони будуть шукати все, що максимально буде на це схоже. Вони будуть шукати кожну можливість, де ущемляють русських, і гіперболізувати це все. Але враховуючи те, що їхнє населення дуже далеко живе, і багато з них часто не виїжджає із своєї квартири нікуди, тому телевізор є останнім джерелом правди для них.